Всіх вітаю. Спікери до мене розповідали про дуже складні, дуже комплексні системи, де все поєднується. В мене буде дуже проста історія. Потім ви зрозумієте, чому вона проста і непроста. Я хочу розказати про те, як ми один рік робили один єдиний документ. На слайді тут не помилка, я хотів назвати слайд бам-бам-бам-бам-бам, да, звісно, впровадження електронного документообігу з охорони праці, але та довга назва, яку я вигадував, вона не влізла на слайд. Зараз. Трішки про мене. Мене звати Ратій Олександр, я є засновником та очільником консалтингової агенції з охорони праці «Racio». На сьогодні ми є найбільшою компанією, яка надає послуги з охорони праці по всій території України. Якщо у вас немає охорони праці, ми можемо бути корисні вам і надати вам послуги аутсорсингу такої служби. Якщо у вас є служба охорони праці, ми можемо провести для вас аудит, перевірити її ефективність, ефективність витрачання коштів. Можемо провести тренінги для вашого персоналу, для ваших керівників або сучасну оцінку ризиків для того, щоб ваша охорона праці не базувалася тільки на нормативних вимогах законодавства України. Трішечки про наш досвід, з ким ми працюємо, і на досвіді роботи з тими і з іншими компаніями буде базуватися вся моя подальша історія. Я хотів би розпочати наш виступ, мій виступ, з інтерактиву і запитати у зала, чого тут не вистачає. Там буде далі. По-перше, тут не вистачає пану Олександру логотипу компанії «Замлер», тому що ви два рази до нас зверталися, ми робили вам комерційну пропозицію, але нічого не сталося. Нам обідно. По-друге, пані Катерина, де ви, я вас не бачу в цьому тіні? Да. Тут не вистачає логотипу компанії «Сільпо», бо ви зверталися до нас за вашим проєктом «Локо», ми танцювали, танцювали і нічого не витанцювали. Нам обідно. Я знаю, що ви нічого не знаєте. Не треба. Поїхали далі. Для того, щоб ми почали, для того, щоб у нас був однаковий вокабуляр, і ми розуміли, про що ми спілкуємося, в мене друге питання, воно останнє, далі я буду вже бла-бла-бла. Що таке охорона праці? Які асоціації у вас викликає ця фраза? Зал, вогнегасники, безпека, журнали, що ще? Багато писаніни, інструктажі. Чудово, ви чудова публіка. Коротше, коли я задаю це питання на широкий загал, зазвичай ієрархія відповіді розташовується приблизно от в такому порядку. Журнали, підписи, ну, до всіх хтось приходив, якийсь от дяденька або тьотенька, підпишись. У когось були класні інструктажі, я не спорю, але з цього починається. Корочки, хтось отримував посвідчення, там ходили в навчальний центр. Фраза «всі сядуть в тюрму», яку произносить ваш менеджер, коли ви приходите до нього і кажете, надо охорона праці, щоб в нас була, он, я в тюрму не хочу, нічого не буду підписувати.
Два пальця у розетку. Це найпоширеніша фраза, яку ми чуємо, коли розпочинаємо наші тренінги. Приходять такі люди, в них дуже низький рівень очікування від тренінгу, вони сідають такі зі смартфоном, що буде про два пальці в розетку? Ну, коротше. І остання фраза, яку я чую від інженерів, від деяких, і для мене це маркер дуже низького рівня професіоналізму, коли людина в своїй професії нічого не засвоїла і вивчила тільки одну фразу: кожна строчка в інструкції з охорони праці написана чиєюсь кров'ю. І після цього він ще так на тебе дивиться, типу, ти поняв? Все. Отак от приблизно розташована ієрархія асоціації з тим, що таке охорона праці. Що таке охорона праці насправді? Насправді, сучасна охорона праці – це дуже просто. Це менеджмент втрат та ризиків. В кожній з ваших компаній є HR, і тут HR присутні. HR чим займається? В частності, ризиками по втраті персоналу, по нестачі персоналу, по низькій кваліфікації персоналу, плинності персоналу. У вас є фінансові директори. Фінансовий директор займається чим? Я не знаю, у мене дружина фінансовий директор, тому мені не цікаво. Фінансовий директор займається тим, щоб в компанії не було касових розривів, забезпечує фінансову безпеку. А хто в вашій компанії забезпечує безпеку виробничих і операційних процесів? Це ваша служба охорони праці, якщо вона у вас є. З якими ризиками ми працюємо? Перший ризик – це baseline, юридичні ризики. Коли до нас звертається вперше клієнт, він формулює свій запит дуже так, от, нам потрібна оце от, та охорона праці, ну, щоб журнали підписували, щоб от та корочки були. Коли ми йдемо в корінь цього запиту, ми розуміємо, що компанія хоче максимально знизити свої юридичні ризики, щоб у разі якогось нещасного випадку або контактами з контролюючими органами їх відповідальність була мінімальною. Це юридичні ризики. Далі по ієрархії йдуть ризики фінансові. Фінансові ризики поділяються на прямі фінансові ризики і непрямі. Всі знають про прямі і ніхто практично не рахує непрямі. Прямі ризики в Україні фінансові досить смішні, дуже смішні. Ви заплатите в разі чогось штраф від там 300 до 3000 гривень. Ну, прям, і це штраф один, він накладається за все. Тобто не за кожне порушення оцей штраф, а за все, 3000 гривень. Є непрямі витрати, їх ніхто не рахує. Ми недавно випустили на нашому сайті цікаву статтю, де ми розповідаємо про те, що таке охорона праці, зрозумілою мовою, довше, ніж я зараз буду цей вступ свій читати. І там ми порахували, які непрямі витрати в компанії зі складською логістикою у разі порушення нею на 20% вимог по мікроклімату в зоні погрузки-вигрузки. Десь приблизно, я не пам'ятаю, ми нарахували десь, по-моєму, 36 чи 42 тисячі гривень на місяць непрямих витрат. Не буду заглиблюватися, хто захоче, я потім дам QR-код, почитаєте, як саме це відбувається.
Кадрові ризики, ми теж з цим працюємо, виробничі ризики і остання шабля – це репутаційні ризики. Чи впливають? Ця пірамідка, як отак от сложена, як пірамідка Маслоу, але насправді в неї всі рівні впливають на інші, просто починаємо ми часто з юридичних, і сьогодні будемо говорити про юридичні. Але юридичні впливають на репутаційні, то впливають, звісно. Репутаційні впливають на фінансові, впливають. І всі інші так само впливають, фінансові на кадрові, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І це все зв'язується в єдину систему ризиків, якими має керувати сучасна служба охорони праці. Доповідь закінчив про що таке охорона праці. Тепер базуємося на юридичних ризиків. Леонардо да Вінчі колись намалював вітрувіанську людину, він вписав людину оцю в коло, да? Він намагався за допомогою золотого перетину розказати, що таке ідеальна людина. Ідеальна людина, ідеальний працівник з точки зору охорони праці виглядає наступним чином. Він проінструктований, журнали, з того, що ми почали. Він навчений, десь видали йому посвідчення. Він у нас виданий йому ЗІЗи, якщо йому потрібні ЗІЗи, і він у нас медоглянутий. Оце наша ідеальна людина з точки зору охорони праці. З точки зору тепер служби охорони праці, як розподіляються її завдачі з точки зору документообігу? Тому що під кожен із попередніх пунктів у нас є якийсь документ, дуже часто він не один. Положення, інструкції, накази займають менше 10% операційного навантаження. Це зелена зона, це дуже просто, і воно дуже просто діджиталізується. Сьогодні про це ми майже не будемо говорити. Йдемо в червону зону, і червона зона у нас починається з журналів інструктажів. Там зазвичай підписуються не одна, дві, три особи, а 10, 20, 30, 500, 600, 700, 800. І займається в роботі служби охорони праці оформлення цих інструктажів і бігання, збирання цих підписів більше 50% їх часу. Тому ми почали наш пошук. Ми в компанії RACIO коли задумали, що ми не хочемо більше вести паперові журнали, і десь з 2023 року я почав пошук підрядника, який би міг нам допомогти. Пошук відбувався приблизно так. Я звертався до різних компаній, я обійшов тоді всіх, хто був на ринку майже, і до всіх я починав своє питання, а як нам діджиталізувати журнали, бо це основне. Положення похоже на там статутні документи, якісь накази усюди однакові, шаблони у всіх є, всі кажуть, класно, все, шаблони, от давайте, я кажу, журнали. Починаємо йти в корінь проблеми і з'ясовується, що в нас є потенційно велика кількість проблем саме з цим основним документом. Які ці потенційні проблеми? Перше, складність в адаптації існуючих шаблонів. Нікого нема шаблону на багатостраничний документ, який має дуже конкретно виглядати, а не якось так, от у нас от уже тут є, давайте красиво, тут логотип ще вас помістимо. Не підходить. І через те, що відсутній шаблон під цей документ, відсутні платформи, де цей шаблон може красиво бути представлений, і з ним можна буде легко працювати, витягувати його, там, щоб і служба охорони праці, і керівники, які це підписують, і держпраці, котрим ми потім це якось покажемо, і вони отак зроблять великі очі, теж це було удобно користуватися. Не було.
Через який час я зрозумів, що наші хотілки не поміщаються в хмарну версію, і нам треба шукати якесь коробочне рішення, яке ми можемо там напільникам дуже-дуже сильно допилювати. Я спитав, скільки стоїть коробочна версія. Ви пам'ятаєте, що штраф 3000 гривень максимальний. Коробочна версія стоїла стільки, що це там оборот нашої компанії за декілька місяців за всю компанію, за все, що ми працюємо з усіма. Ми зрозуміли, що це не працює. Далі були ще два скритих таких виклика або проблеми. Це недосконалість законодавства. Я не знаю, як в вашій сфері. В нашій сфері законотворець не сильно напрягався. І документ, який називається «Наказ про електронний документообіг в сфері охорони праці», складається з 5 пунктів. Підприємство має затвердити перелік документів, затвердити загалом, що воно робить, є електронний документообіг, затвердити перелік документів і затвердити, як вони іми міняються. І останній пункт, що тут має бути ще кепи використовані. Проблема в тому, що цей короткий документ, він співвідноситься з усіма іншими документами, яких в охороні праці до чорта, і вони дуже-дуже недосконалі. Наприклад, є документ, який називається «Положення про проведення інструктажів», і в ньому написано, як має виглядати журнал. І цей документ діючий. І там написано, що журнал має бути сторінки журнала мають бути пронумеровані, прошнуровані і скріплені печаткою. Де взяти digital-шнурок, ми не знаємо. І четвертий пункт – уточнення законодавства. Я буду розповідати про впровадження, як ми бились з WhiteDoc за вигляд цього журналу. Але буквально 2 тижні тому вийшло доповнення до закону України про охорону праці, де написано, що електронний журнал має виглядати так, як написано в положенні про інструктажі. Це то положення там, де про електронний шнурок. І ніяк інакше. Ця картинка не має ніякого практичного сенсу, але вона метафорично описує наш досвід пошуку та впровадження електронного документообігу з охорони праці. Рухаємося далі. Коли ми повністю отчаялись і вирішили, що колись, коли ми станемо більші, багатші, ми запілимо собі якусь штуку, може на ЩІ, відбулося те, що в грецькій трагедії називається Deus Ex Machina, коли в безвихідній ситуації з'являється божество, ділає так, і все становиться нормально. До нас в офіс завітали пан Дмитро із компанії WhiteDoc зі своїми колегами і сказали нам: слышите, хотите цей охорону праці вам діджиталізуємо? Ми казали, звісно, хотім. А скільки коштує? Вони сказали, а не скільки. Ми кажемо, а де подвох? Вони кажуть, а ніде. Що треба зробити? Я кажу, ну дивіться, журнал вообще капець. Ну ми подумаємо. Я кажу, ну подумайте. І вони поїхали. Ми посиділи такі, типу, дивні якісь хлопці, чесне слово, безкоштовно, самі приїхали, щось хочуть. Через 2 тижні ми отримали первинне технічне завдання на те, що вони збираються робити. Ми відкоригували технічне завдання, подумали, що вони злякаються, послали. Вони не злякались. Через 3 тижні прийшло відповідь завдання. І почався процес розробки. Виглядав він приблизно так. Тому що нам було потрібно Ну, ми спілкувалися як цей конкістадори з племенами майя. Ми мінялися. Ми були Годзілою, WhiteDoc був Кінг-Конгом, потім це відбувалося наоборот. Декілька разів ми заходили прямо в глухий кут і розуміли, що у нас, ну, взагалі нічого не виходить. Було декілька таких моментів, коли ми сиділи і просто з ненавистю дивилися друг на друга через Zoom. Отак от, типу, ми думали, ну, що, а вони думали, ну що ми пропонуємо. Наприклад, самим великим викликом для нас стала така історія, тому що ми то знаємо зі свого боку. Я зображав на наших зустрічах бувалого інспектора з охорони праці і казав: "Ну, деточка, ну смотрите, ну этот ваш електронний журнал". Вони нам розповідали щось про діджиталізацію, коротше, ми дуже довго билися. Наприклад, у нас був дуже великим викликом, коли ми дізналися від них, бо ми цього не знали, що в законодавстві є вимога про те, що документ являється електронним документом тільки коли в ньому є всі підписи. Якщо немає хоча б одного підпису, це не електронний документ. Я за свої 20 років в охороні праці, ну, дуже обмежену кількість бачив журналів, де були всі підписи. Тобто ми рухаємося в нікуди. Ми ще подумали, ще подумали. Розробка в нас зайняла десь там 6-7 місяців. Я дуже вдячний команді WhiteDoc, я захоплююсь їх менеджментом, тому що ми дуже часто контактували по різних питаннях з різними діджитал-агенціями. І от коли треба перевести там з людського на непонятне і обратно, вони найкращі, вони розуміли нас найшвидше, і ми могли розуміти їх теж швидко. Я радий представити вам те, що у нас вийшло. В мене відео, я не знаю, як воно запуститься в презентації, я надію, що все буде нормально. О, так виглядає кабінет WhiteDoc. Ви заходите, це про журнал. Обираєте метод експорту, я про це трішки пізніше розкажу, як експортуються дані в журнал. У вас з'являється заявка на формування журналу. Давайте я відійду, щоб всім було видно. Заявка на формування журналу. Ви пишете: "Дорогі мої там любі колеги, от у нас інструктаж, радість та яка, будь ласка, підпишіть". Потім у вас з'являється форма журнала, яка повністю відповідає тій формі, яка зазначена в законодавстві. Ви пишете назву вашої компанії і, увага, тут вибираєте тип журналу для журналу реєстрації вступного інструктажу чи реєстрації інструктажу на робочому місці. Розпочато, закінчено. Тут наш лайфхак, як ми обійшли проблему з відсутністю підписів. Ми придумали, геніальна, я вважаю, ідея наша, робити наступним чином. Журнал формується на весь перелік співробітників і виглядає як журнал на весь перелік співробітників. Але в момент відправки він розділяється на N журналів, кожен із яких містить тільки один інструктаж під одного співробітника. Якщо цей співробітник не підписав, у нас просто виходить один журнал, а всі інші журнали в нас валідні. Тому дата початку і дата закінчення журналу одна та сама. Ми почали журнал, провели інструктаж, в цей же день цей журнал закрився. Так виглядає експорт співробітників, він наближений, він робиться із Excel. Ви запитуєте свого HR-відділу штатний розклад по цьому відділу, робите Ctrl-C, Ctrl-V, пишете, який у вас інструктаж, які інструкції, хто інструктує. Єдина відмінність від стандартного журналу тільки те, що там є e-mail керівника, інструктуючої особи, і e-mail тих, хто інструктується. На ці e-mail вони, відповідно, будуть получати відповідні конверти про те, що інструктаж цей розпочався, і вони мають його підписати.
Після цього, після того, як ви закінчили імпорт співробітників, в нас відбувається додавання інструкцій. Ми зробили так, відразу передбачаючи питання інспектора, а по чому ви інструктували? Ну, у вас тут номери записані, а треба номер інструкції, повну назву інструкції. Ми додаємо відразу до пакету і до сертифікату всі необхідні інструкції, які у нас, по яким проходить інструктаж. В Word, в PDF, в будь-якій кількості. Якщо це вступний інструктаж, а там немає інструкції, можете програму підвантажувати, все що завгодно. Підвантажили, відправляємо конверт. Конверт полетів всім учасникам, які зазначені в e-mail. Після цього, як виглядає підписання з точки зору працівника? Він заходить, обирає тип підпису. Ми тут дуже швидко зробили, він вибрав дія підпис. Успішно підписано. Все, документ з його боку підписаний. Так виглядає, зараз ми два рази покажемо. Так виглядає підписаний журнал з точки зору працівника, повністю відповідаючим вимогам того самого паперового вигляду. Ось так вообще сама фінальна версія. Зараз буде вигляд того, як це бачить керівник, інструкції знизу підвантажені. Керівник це бачить наступним чином. В нього в конверті містяться всі інструктажі, от всі ці поодинокі журнали за всіх співробітників. Він ставить галочку або зразу на всіх, або на одному, нажимає «Підписати» і одним розчерком дія підпису підписує N журналів від 1 там до 100 тисяч, наприклад. Після цього формується архів, який містить як версії документів для друку, щоб коли прийде Держпраці, вона не дуже, що таке там, типу, цифрові архіви, що ви мені сертифікат показуєте. Ми можемо роздрукувати їм окрему PDF-ку зі сторінкою, плюс ці сертифікати, плюс ці інструкції, або відразу з сертифікатом зробити це. Натискається кнопка або повний архів ми дивимось, або документи для друку. Ми покажемо документ для друку, щоб було зрозуміло, як виглядає саме найсправжній фінал. Журнал, журнал, по нормам, по нормам, сертифікати, сертифікати. Все. Отак от виглядає фінальна версія, якщо що, хтось не розгледів. Так закінчилась наша епопея длиною майже в рік, і ми побідили, перемогли найскладніший документ в галузі охорони праці. Далі в планах у WhiteDoc зробити шаблони всіх інших документів, які значно простіші. Положень, основних інструкцій, так, щоб користувачу сервіса могли розгортати у себе самостійно якусь там наближену, там, закривати свої юридичні ризики в якомусь там наближенні до охорони праці. Ми будемо допомагати їм в цьому, тобто шаблони будуть робити наші фахівці, вони будуть актуалізовані до тої дати, на коли ми це будемо робити. В принципі, в мене все, я готовий відповідати на ваші питання.